Вітаю вас, друзі, з вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Всім дякую за актив під відосами, дякую за вподобайки, за підписочки, за поширення українськомовного контексту. Так. Дякую, дякую. І ще раз дякую, дякую. І ще дякую. Що ж, сьогодні у нас нічна справа. А чому нічна? Тому що... Що це таке? Це, здається, теплички працюють, водичка полилася. Чому нічна справа? Тому що, як ви можете побачити, справа в углу прогноз погоди. А до цього був дощ. Я взяв контракт на збір урожаю. Тут поруч, по сусідству, недалечко ось. Соєві боби. Їх треба швиденько зібрати, і щоби не чекати до ранку, тому що невідомо, що зранку буде, я вирішив попрацювати трішечки вночі, полякати ворон, можливо, ще якихось жителів тут місцевих. Сусід не проти. Говорить, мені все одно, коли ти будеш збирати. Головне, збери швиденько так, а я проїжджаю, ні? Та невже. Так, я проїхав. Дуже добре, дуже добре. Узяв контракт на 50-му полі. Дають нам 17 тисяч. До того теж на контрактах сидів ось. Тут культивація була по сусідству. Так як я й говорив. Сусіди будуть мене гукати все, що можна робити. Так, ну і ось. Я не знаю, так воно буде щось видно. Ніби видно. На годиннику 22:55. А ми виконуємо контракт. Ну, я гадаю, тут швиденько зараз зробимо пару проходів туди-сюди. Та і все.
Воно все прекрасно видно. Так, ну і трішки розповім, що ж я зробив з тим насінням, з тими сіменами для сіялки. Так, відразу скажу. Я натупив серйозно в минулому відео. Чомусь говорив одне, думав зовсім про інше. Я говорив вам про канолу, а сіяв то я пшеничку, як ви могли помітити. Тому вибачаюся, друзі, що зі мною не те було, то забалакувався. Тож що з тими сіменами? Я їх вигрузив у себе на подвір'ї, там в сарайчику, скажімо, до кращих часів, коли куплю собі ковша, а можливо вже, знаєте, буду ковш брати, коли будуть кошти на новий трактор, та вже візьму з трактором його, щоб... Коротше кажучи, замовлю увесь комплект, щоб привезли. Бо так все по частинах його купувати, в мене коштів не вистачить. Думав купити та поставити собі на території винтову систему оцю. Ну, знаєте, одну тут вигружаєш, там по винту воно крутиться і загружає сіялку. Перегру. Та що ж зі мною таке? Перегружати з прицепа в якийсь інший прицеп. Чи в сіялку, чи я знаю куди, в мішки, в ящики, кудись, <laughs> куди завгодно. Та вона теж 700 тисяч коштує. А мені поки що не хочеться такі кошти витрачати на один раз. Тому я взяв, висипав на землю ті сімена, та і все. Нічого з ними не станеться. Погано, звичайно, що не можна у елеватор вигружати.
Воно то можна було би заходитися та прописати сімена туди. Але я в цьому дуб дубом ще не розібрався, як це робити, тому... Хоча й карту роблю, там я не краще. Кажу вам. Тому будемо якось викручуватися. Якось та буде, друзі. А ви цей, скажіть, ви там прожали вподобайку? Підписались на канал, поширили відос. Це ж все завдяки вам. Українськомовний контент стає популярнішим. Завдяки вам, завдяки тому, що ви його дивитеся та поширюєте. Так, пишете коментарі під кожним відосом. Це також допомагає поширювати його. Десь в трендах він з'являється, чи в рекомендаціях. Десь там. Так, десь далеко. <laughs> Десь далеко його можна знайти. Дивіться, вже 72% контракту зроблено. Ну і добре. Завершити вже почати сьогодні. Щоб оце я не мучився всю ніч та не думав, а коли мені там прокинутися, щоб встигнути до дощів зібрати. Бо це ж воно як мокре буде, хто ж його сирим буде збирати, так? Ні, я то приїду, зберу, змолочу, а сусід мені скаже, ти що, з дуба рухнув? Зараз я тебе ним нагодую, та й все. Ну теж треба людиною бути. Мене попросили давно, а я це тільки зараз надумав. Звичайно, це така полянка. Так, манюсінька. Маніпусінька. Ось тут уже водичка десь чвакає. Щось незрозуміло, хто тут що робив. А, це незрозуміло, це я насипав. <laughs> Це я насипав. А цьому... Це тут щось посіяно, так? Чи ні?
Так, зараз їдемо. Причіп я ж звільнив уже 350 разів, сказав вам. Зараз пересипаю з комбайна в причіп та відвезу в пункт продажу, бо чомусь не хоче сусід зберігати у себе зерно. Я не пам'ятаю, можу я проїжджати, а так можу. Спокійно, а я вертівся дарма. Слабеньке світло тут на території. Так, ні, не цей дирчик ми беремо. Лізард нехай відпочиває, тому що він добре попрацював сьогодні. В планах є замовити новий гараж для техніки. Що ви на це скажете? Бо цей вже такий старий, негарний. Можливо, трішки змінити б тут щось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви за це скажете. Так, а що в мене тут? А чому таке світло слабе? Йок, макарьок, та ви що? Я ж поки доїду. А там же ще й не освітлюється дорога наша. Село, цивілізація, та самі розумієте. Хоча тут було би світло кращим, якби я при купівлі трактора поставив його. А то чомусь спереду таке слабеньке. Чи то мені так здається просто? Так, і що тут у нас? 2721 літр. Комбайн молодець, попрацював добре, що йому ще сказати. Може спокійно відпочивати тепер. До кращих часів.
Бачите, я навіть вночі не сплю. Так, і зараз ще перевірити, куди треба відвести. Пункт продажу номер 1. Пункт продажу номер 1. Це у нас біля наших тваринок. Я це тут, як проїжджаю біля цистерни з пальним, яка в майбутньому повинна бути наповнена пальним, я відразу за серце хватаюся, тому що це скільки коштів буде йти, а їх зараз не вистачає взагалі ні на що. Лізер вже майже наполовину порожній має бак, а ще роботи дуже багато. І навіть ніколи на заправку забігти. Та й сусіди тільки грошима платять. Ні там, щоб каністерку соляри подарувати. Що там нормально? Причіп мій. Це ось завтра сусіди будуть бурчати. Чому ти вночі ганяєш тут селом, устроїв ралі якесь? А те, що я їм допомагаю майже увесь рік. Так, стоп, стоп, я завжди тут путаю. Завжди не туди звертаю. Направо мене тяне чомусь, не наліво. Я сусідам завжди допомагаю в усьому. Вони якісь дивні люди. Ну, я з цим стараюся якось миритися. Ну, а що? Ось, наприклад, з цим контрактом я швиденько зробив, мені кошти доплатили, та і все. Я задоволений. Буде на якийсь мішечок зерна, чи там ще кудись.
Перед цим контрактом я ще один брав, вже говорив, на культивацію поля, теж біля бази, то мені заплатили 58 тисяч гривень за нього. Доволі непогано. І я потратив там, та не дуже багато і часу пішло на те. І ось дивіться, чому я швиденько це все зібрав. На вулиці у нас жовтень місяць, і вже пішов, починає падати сніжок. Ось чому я так спішив, поспішав зібрати все. На годиннику четверта хвилина. Уже 0004, навіть 005. Так, давайте ті самі гроші заберемо за контракт. Ну ось. І чудовий початок нового дня. Так. Відразу з грошей починається. Тож має бути він продуктивним. У мене сьогодні тільки потрібно трішки відпочити. Тому що я сьогодні то там, то там, то сюди, то туди. Літаю, весь в роботі. А зараз, напевне, ще чаю зроблю. Тепленько. Вип'ю і на бокову. Трішки пообіймаюся з подушкою. Годинок так до... Ну так, десь години до п'ятої буде добре. І потім знову. Сподіваюся, снігу не буде великого у нас. Бо це щось дуже рано. Тільки жовтень закінчується, а тут уже сипле таке.
Навіть ще травичка зелена. Ну, навіть ще листя не опало. Ну ви що? А може, можливо, це хтось спеціально сніг там сіє десь. Святий Миколай літає зеленями своїми, так? Розсипає замість подарунків. До речі, я сюди на лізарді своєму їхав з повною сіялкою. Я її наповнив там навіть не 2000 літрів було, а 1600. То він диби на диби ставав. Хоча й на носа я йому причепив 480 чи 450, так і не уточняв, кілограм блинів. А все-таки важко було. Ну, він на першій виїхав. Чудово виїхав. Так, ну і добре, приїхали. Так, що там причіп? Добре. Так, це світло погасили. Який сніжок лопати йде. І коник стрибунець десь в траві, так? Свистить уже як взимку, ніби завірюха вже десь збирається. Ну, ось такий відосик. Коротенький. Буду зараз ловити язиком сніжинки. А вам дякую за перегляд. Всього найкращого. З вами був Шурік. Всім па-па.